Привіт! З вами Сергій Пархоменко, і це шістдесят перший випуск блогу LIBERATE Crimea. Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про корінні народи України.
Я підписав указ про заходи з деокупації і реінтеграції півострову, зокрема, стратегію розвитку кримськотатарської мови до дві тисячі тридцять другого року. Ми також розробили і затвердили те, що мало б з'явитись ще сім років тому. Це стратегія деокупації та реінтеграції Криму і Севастополя.
Цей документ, який варто було б прийняти ще принаймні у дві тисячі чотирнадцятому році, якщо не раніше, важливий не лише з точки зору подальшої деокупації Криму. Можливо, для вас це стане новиною, але закон про корінні народи необхідний для руху України в НАТО і Є С. Але про все по порядку. В підсумковому комюніке саміту НАТО в Брюсселі зазначено, що Україна має впроваджувати реформи, використовуючи механізм Р Н П – річної національної програми під егідою Комісії Україна-НАТО. Так от, в Р Н П на дві тисячі двадцять перший рік ціллю один три три передбачено створення умов для побудови гармонійного суспільства з урахуванням етнокультурних потреб корінних народів та національних меншин. Разом з тим, і європейська інтеграція України також неможлива без прийняття та імплементації законодавства щодо корінних народів. Так, в пункті шістдесят резолюції Європарламенту про виконання угоди про асоціацію з Україною наголошено на необхідності привернення уваги питанню захисту кримськотатарського народу, законодавства про корінні народи, статусу кримськотатарського народу як корінного. Відзначу, що даним проектом закону корінним народам надаються широкі культурні, економічні, освітні, мовні права. Також вони можуть створювати свої заклади освіти та засоби масової інформації. А представницькі органи отримуватимуть фінансування з державного бюджету України. Питання дотримання прав людини і захист колективних прав національних меншин і корінних народів є невід'ємною частиною політики більшості країн євроатлантичного простору.
Якщо ми прагнемо стати частиною європейського і євроатлантичного співтовариства, то маємо сповідувати подібні цінності і принципи, які закріплені нормативною базою країн Є С і НАТО. На впровадженні реформ наполягають всі без виключення наші західні союзники, зокрема Сполучені Штати Америки. На нещодавній зустрічі з президентом держави-агресора Путіним голова Білого дому Джо Байден вкотре наголосив на підтримці територіальної цілісності України, яка неможлива без Криму.
I communicated the United States' unwavering commitment to the sovereignty and territorial integrity of Ukraine.
Я передав непорушну прихильність Сполучених Штатів до суверенітету і територіальної цілісності України. Ми домовились продовжити дипломатичну роботу, пов'язану з Мінськими домовленостями.
We agreed to pursue diplomacy related to the Minsk agreement.
С Ш А вкотре наголошують, що це не справа Росії, куди Україна має інтегруватися. Але при цьому Штати, Ф Р Н, Франція і інші держави Є С і НАТО знову і знову наголошують на виконанні Україною домашнього завдання у вигляді реформ, серед яких і врегулювання питання захисту колективних прав корінних народів. Ну і, звичайно, в першу чергу законодавче врегулювання питання захисту колективних прав кримських татар, караїмів, кримчаків потрібне самій державі Україна. Адже в тому числі саме завдяки закону про корінні народи ми виб'ємо козирі з рук російської пропаганди, яка любить говорити про те, що буцімто кримським татарам Україна не потрібна, бо державі Україна байдуже до їх колективних потреб. Але після тієї реакції Держдуми Росії, який спричинив факт подання до Верховної Ради законопроекту про корінні народи, всім остаточно стало зрозумілим, що саме Росія не бачить кримських татар, а також караїмів і кримчаків частиною свого державного організму. Та й інші національності, включно з самими росіянами, Росії не дуже то й потрібні, ну хіба що як гарматне м'ясо. В своїй істеричній реакції російські депутати дійшли до того, що на офіційному рівні практично відмовили в праві на власну державу самим росіянам, тобто русським. Ось так український законопроект поплутав всі карти державі-агресору і щодо Криму, і щодо перспектив поширення рускомірської ідеології.
Деление на коренные, первосортные категории людей, второсортные и так далее, это уже точно совершенно смахивает, напоминает теорию и практику нацистской Германии. А, а как быть людям со смешанной кровью? Как быть? Сам Зеленский еврей по национальности. Я не знаю, у него, может быть, там и какие-то кровь намешанная. Что делать вот с этими людьми?
А их что, сейчас будут, как в нацистской Германии, мерить им черепа, другие части тела циркулем и определять?
Як бачимо, проект закону про корінні народи – це не лише про правозахист, це вже питання національної безпеки. І цей проект має стати повноцінним законом. Тепер все залежить від депутатів.